В ефірі «Рідні обрії» вас вітає українська редакція. Дякуємо вам за увагу і продовжимо подорожувати стежками культури, освіти та пізнання. Велика музика, виховання гідності, святкові смаколики і мандри республікою. Про все у сьогоднішньому випуску. Залишайтесь з нами. Що про нього не скажеш, все одно цього буде замало. Геній світового мистецтва Вольфґанг Моцарт. Це один із небагатьох композиторів в історії, який досяг успіху в усіх жанрах відразу. Він мав феноменальний слух і пам'ять. Перші роботи створив у п'ять років і став наймолодшим членом Болонської філармонічної академії, найавторитетнішої у Європі. Він вступив туди у чотирнадцять років, коли приймали строго з двадцяти одного року. Великого музиканта вшановує Державний симфонічний оркестр. Вже понад двадцять років на честь дня народження Моцарта у Тирасполі проводять концерт. Цього року підготували спеціальну програму. Унікальне явище світового мистецтва. Моцарт – небесний подарунок земному світу. Так говорили і говорять про великого генія. Особливо творчу любов до Моцарта живить і диригент Державного симфонічного оркестру Григорій Мосейко.
Що б я не говорив, це буде замало для цього величезного таланту, геніальності його.
Концерт на честь генія Моцарта – майже двадцятирічна традиція нашого симфонічного оркестру.
Завжди концерт з творів Моцарта особливий. А для, для, не тільки для нашого оркестру, а взагалі, взагалі для усіх оркестрів всього світу, я б так сказав. Це дуже важливий день, двадцять сьоме січня, день народження великого Моцарта.
Концерт в Палаці культури – віддушина для шанувальників творчості генія. Симфонічний оркестр відкрив програму композицією «Милосердя Тіта» – одна з двох останніх опер Моцарта. Вона була написана на замовлення коронації імператора Леопольда другого королем Богемії.
А закінчили концерт двадцять четвертої симфонії, яку він написав, ще йому не виповнилось навіть і вісімнадцяти років. І от з, з неї я і почну. В двадцять четвертій симфонії він ще був, був якби вундеркіндом, таким юнаком, писав твори. Ну, це, це, це знаєте, я, я не буду це про це говорити, це, це всі знають. Але після двадцять четвертої симфонії з'явилась двадцять п'ята. Кардинально вона була зовсім інша. Тому двадцять четверта завершує його такий юнацький вік і вік вундеркінда.
До речі, двадцять четверта симфонія Моцарта в трьох частинах стала прем'єрною для Тирасполя. Наш оркестр виконав її вперше. За своє недовге життя Моцарт створив понад шістсот творів. Те, що він геній, говорить той факт, що вже у п'ять років Моцарт писав маленькі п'єси, які батько записував на папері.
Так говорять музиканти між собою, що, знаєте, все-таки Моцарт прийшов до нас з небес. І туди й пішов в свої тридцять п'ять років. Ну так воно звучить філософськи, якось символічно, воно так і є. Коли торкаєшся цієї музики, не віриш, що це написала людина. От їй, йому було там вісімнадцять років, або двадцять, або там тринадцять-чотирнадцять років. Не можна повірити. З нього вся от, оця музика просто лилась, знаєте, як джерельце якесь, або величезне джерело.
Біографія Моцарта, його спосіб життя та обставини смерті є предметом численних суперечок. До цього часу з'являються різні художні вигадки, зокрема, розходяться факти та міфи навколо його останнього твору «Реквієм».
Це останній його твір. Багато ходить чуток. То, що він був отруєний, це взагалі, скоріш всього, неправда. От. Але він, він був дуже хворий, звичайно, коли взявся на замовлення писати цей твір. Він його навіть трошки не закінчив, там поповнили його учні, так кажуть, а може і не так, ніхто не знає. Ви ж знаєте, навіть не знає, де він і захований, в якій домовині, де, в якійсь загальній, в якомусь загальному похованні, там вирувала якась хвороба ще, до речі, отак. І якийсь дощ ішов, і навіть жінка не змогла вийти, поховати. Вона потім, коли, коли отямилась, а вже все, він був похований. Ну, отака, отака трагедія.
«Реквієм» – останній незавершений твір композитора, над яким він працював перед самою смертю. Жалобна заупокійна меса написана на канонічний латинський текст. «Реквієм» – один із найвідоміших творів Моцарта і сприймається як одне з найважливіших його творінь.
Зовсім скоро шанувальники великого Моцарта зможуть почути реквієм у виконанні симфонічного оркестру. До речі, востаннє колектив виконував цей твір п'ятнадцять років тому.
Зараз зовсім я як будто би, як, як будто б і, і не бачив ніколи цих нот. Працюю, мені дуже цікаво. Неймовірно, дуже цікаво і дуже багато працюю. І він мене буквально, ну, ковтає, <laughs> отак я б сказав би, кудись далеко, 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 далеко. Ось сьогодні буде відбудеться репетиція з хором. От, я дуже хвилююсь, знаєте, як з хором, як воно буде, в великій залі. І ми потроху будемо зустрічатись там раз, може, на два тижні з хором, готуємось, так, щоб там з одної репетиції, потім уже перед самим виступом все було нормально.
Твори Моцарта – невід'ємна частина репертуару Державного симфонічного оркестру. Вже в квітні його пошановувачі почують композицію генія в рамках фестивалю класичної музики. Цієї професії до кінця шістдесятих років минулого століття практично не було. За цю цікаву та пізнавальну справу здебільшого бралися добровольці. Сьогодні це модний, престижний та прибутковий фах. Своє професійне свято в лютому відзначатимуть туристичні гіди. Герой нашого наступного сюжету знає так багато легенд та загадкових історій, що його екскурсанти з головою занурюються у давні часи не тільки Придністров'я, але й сусідніх країн. Станіслав Котлінський у цій професії не так давно, але вже має власне туристичне агентство з красномовною назвою «ХочуТуди». У свої мандрівки світом запрошує і нас з вами.
Итак, друзья, минуточку внимания. Как я и обещал, эту поездку вы не забудете никогда.
Він знає про Pridnestrovie те, чого, мабуть, не знає ніхто. Закохує людей у наш край, скрупульозно збирає цікаві історії та давні легенди і дарує усім охочим. Це Станіслав Котлінський, він гід. Починав чотири роки тому, сьогодні має вже власне туристичне агентство.
Як це сталося? Я тільки-тільки закінчив школу та гадав, чим я можу займатися у житті. Були перші спроби працювати, працював у комп'ютерному клубі, працював в інтернеті, але зрозумів, що я хочу таку якусь працю, щоб я був вільний. Тобто, щоб не було якогось графіку, щоб я був вільний, коли хочу, кудись поїхав, коли не хочу, сиджу собі вдома. І я тоді е, перший рок, як, як я почав мандрувати. Мандрував Україною, автостопом, побував тоді у Прип'яті. І при поверненні додому я собі так гадаю, що може я буду добрим гідом. Тобто я люблю а, мандрувати, може я цей вогонь передам іншим, і це буде цікаво і для мене, і для людей.
Так захоплення мандрувати світом переросло у справу життя. Сьогодні за плечима двадцять п'ять авторських турів та більше півтисячі різноманітних екскурсій, надзвичайно глибоких та змістовних. І для цього, каже, не обов'язково бути істориком.
Зараз багато є де дізнатися. По-перше, це в інтернеті. А по-друге, це коли я кудись виїжджаю, я завжди обходжу магазини, де є якась література. Я собі приводжу, приводжу ось таку стопку книг і починаю шукати щось цікаве там. І саме важливе – це теж люди. Тобто ти заходиш у музей, ти спілкуєшся з роботниками музею, ти спілкуєшся з громадянами. Якщо це, це село, то селяни знають дуже багато легенд і історій, і дуже багато історій я взяв якраз таки у селян. Я нове відкриваю кожного тижня. Тобто кожен раз, як ти їдеш по маршруту, який ти вже точно знаєш, но їдеш з новими людьми, чи вони щось тобі розкажуть, чи ти знов побачиш щось новеньке.
Найулюбленіше місце Рашків – давнє та загадкове поселення. Тут все дихає історією. Легенди тут на кожному кроці. Руїни Покровської церкви, стародавня синагога та могила Шабтая, а ще неперевершені краєвиди. З міст найближчим до душі залишається Рибниця. Не дивно, народився Станіслав саме тут, на півночі республіки. Яскравий образ, непересічна ерудованість і скрометний гумор, а ще любов до людей. Головне завдання гіда, каже Станіслав, подарувати неперевершені відчуття та емоції.
Саме цікаве – це люди. Тобто кожного разу їдуть якісь нові люди, вони всі мають різний характер, різні професії, і дуже цікаво спілкуватися з людьми, коли вони вже щось нове для себе побачили, дізналися. Особисто це коли ми десь у Румунії, і коли йде таке вже неформальне спілкування з туристами, ось це, я так гадаю, мій самий улюблений момент у моїй праці. Тобто коли, коли людина вже щаслива, задоволена, відкрила для себе щось нове, і ви вже про це нове спілкуєтесь десь в готелі під чашечкою кави.
Не Придністров'ям єдиним, як кажуть, туристичні маршрути Станіслава вже давно вийшли за межі нашого краю. Тепер він відкриває очі придністровців і на сусідні країни.
Того сезону ми планували багато турів до рідної нам України, але так сталося, що ми не можемо зараз їздити туди. І ми вибрали таку альтернативу, те, що поближче, те, що теж не менш цікаве, і почали з Румунії, бо дійсно їхати лише одну ніч. Одна ніч, і ти десь вже у румунських Карпатах дивишся на замок Дракули чи на замок Пелеш, гуляєш по готичним вуличкам Брашову. І це дійсно для нашої людини цікаво, бо у нас такого нема. Тобто це щось перевертає у середині, ти дійсно бачиш щось нове.
Бути успішним гідом не так просто, зізнається Станіслав. Величезна кількість інформації, яку потрібно запам'ятати і увесь час поповнювати. Треба володіти не однією дисципліною і вміти знайти відповідь не на одне каверзне питання.
Це, окрема за історика та актора, це ще біолог, географ, це психолог, бо якщо ти їдеш у якийсь затяжний тур, тобі треба п'ятдесят людей, які зовсім різні, які не знають один одного, тобі треба їх з'єднати, тобі треба провести з ними у ці, ці, ці дні, і треба щось цікаве їм розповідати, показувати, заселити в готель, щоб все було добре, проїхати дуже довгу дорогу на автобусі. Тобто це такий спектр професій, який єднається дійсно у одній людині.
Вже за два тижні Станіслав та його агентство «ХочуТуди» відкривають новий туристичний сезон. Перша поїздка у Румунію. В мріях осягнути визначні та історичні місця України.
Саме приємне – це коли ти повертаєшся додому. Як би там не було у Румунії, Угорщині, Болгарії, ще де щось, але коли, коли ти повертаєшся додому, коли ти е, пересуваєш наш, наш кордон, це саме приємне повернення, це саме, саме приємна країна.
Чоловіче достоїнство, чоловіче слово, справжній чоловік. Для кожної жінки за цими словами криється щось своє. Але всі мами мріють, щоб їхні сини виросли чоловіками, гідними поваги та любові. Як цього досягти? Чи можна виростити з пустуна і забіяки людину, яка буде надійною, відповідальною і в той же час ввічливою і турботливою? Про це у нашому сюжеті.
Мужність, сміливість, впевненість у собі. Важливо розуміти, ці якості самі по собі не формуються. Основи мужності сина мають закласти батьки, починаючи з раннього дитинства. Саме вони створюють умови, у яких хлопчик стає чоловіком. Безперечно, кожен хлопчик народжується зі своїм особливим характером, але риси справжнього чоловіка можна розвинути у кожного. Насамперед, самостійність. Що може бути простіше, ніж навчити хлопчика заправляти за собою ліжко, прибирати іграшки чи брудну білизну? Мами, а ще частіше бабусі, так опікуються хлопчиками, що не дають кроку ступити без своєї допомоги. Перестаньте робити за сина те, що він уміє робити сам. Мальчики какие должны быть?
Они должны защищать девочек, если их хотят обидеть.
А кто может обижать девочек?
Другие мальчики.
Угу. То есть мальчики могут быть и драчунами, да?
Это я знаю.
Багато хлопчаків на вигляд такі пустуни й забіяки, але за належного виховання ці риси можна перетворити на хоробрість, відвагу і виростити справжнього захисника. Як це зробити? Навчити сина співчувати та турбуватись. Якщо немає молодшого брата чи сестрички, подумайте про те, щоб завести домашню тварину. Такі прості ритуали, як годування хом'ячка, прибирання клітки за папугою чи чищення акваріума, вчать відповідальності. Дитина розуміє, що від її дій залежить життя та благополуччя іншої живої істоти. А ще частіше ходіть з сином годувати птахів і білок у парку. Взимку разом з татом можна майструвати годівниці з підручних матеріалів, а потім регулярно поповнювати їх зерном і насінням. Вирощувати домашні рослини – справа не чоловіча, скажете ви, а я вам заперечу. Спільний догляд за рослинами, спостереження за тим, як з маленького зернятка народжується спочатку паросток, а потім квітка чи навіть дозріває якийсь плід, покаже хлопчику, що від його праці та відповідальності залежить, яким буде результат. А ще навчившись дбати про рослини та тварин, він навчиться допомагати і вам. Навіть трирічці під силу по дорозі з магазину взяти у мами сумку з хлібом чи молоком, а після обіду прибрати посуд зі столу. Не нехтуйте допомогою сина і не відмовляйтеся, бо назавжди відіб'єте бажання допомагати. І нехай спочатку щось у нього не виходить, нічого страшного, він навчиться. До речі, дуже важливо не критикувати, не смикати малюка. Краще візьміть участь і підкажіть, як правильно, без нотацій та повчань. Так ви допоможете хлопчику здобути впевненість у собі та своїх силах. Важливо прийняти дитину такою, якою вона є. Вона вже найкраща, бо вона ваша. Якнайчастіше демонструйте сину вашу любов. Так-так, хлопчикам це потрібно не менше, ніж дівчаткам. Діти, а яким має бути е, справжній чоловік?
Джентльменом. Ответственным. Если что-то пообещал, тогда выполни это.
Сильным и внимательным.
А для чего ему сила?
Для того, чтобы защищать свою семью и самим защищаться.
М. Так, а внимательным он для чего должен быть?
Чтобы найти то, что он потерял.
А я ничего не терял.
А если он ничего не терял?
То внимательность не нужна.
Не нужна.
То внимательность можно применить к тому, чтобы следить внимательно за семьей, чтобы ничего плохого с ней не было.
І який же справжній чоловік без широкого кругозору та маси захоплень? Замість мультиків катання на роликах чи велосипеді, замість ігор на планшеті, прогулянка в парку або заняття плаванням. Робіть життя сина насиченим та цікавим. Ваше завдання – прищепити йому смак до активного життя, показати, що світ навколо цікавий та багатогранний. Тоді він стане чудовим співрозмовником та компаньйоном.
І пам'ятайте, до мами синочок сильно прив'язаний лише перші шість-сім років життя. Потім основним прикладом для наслідування стає батько. Хлопчику важливо спілкуватися із іншими чоловіками, тренерами, вчителями, брати участь у чоловічих справах. Але головною у відносинах має бути любов до дитини, повага до її особистості та виховання власним прикладом. Тоді ваш син виросте з хлопчика у справжнього чоловіка, яким ви зможете по праву пишатися.
Робити людей щасливими і дарувати їм радість та насолоду – улюблена справа нашої наступної героїні. Марія Крейтор займається випічкою. Таке солодке життя обрала вона, будучи в декретній відпустці. Каже, не любить сидіти без діла. Сьогодні її вироби – це не тільки оригінально та красиво, але й дуже смачно. Ми в цьому теж переконалися. Свої кулінарні витвори Марія називає магічними, бо творить їх з любов'ю. Постійно експериментує, вдосконалюється, намагається дотримуватися модних кондитерських тенденцій. А разом з цим піднімає людям настрій і дарує гормон щастя.
Така картина у родині Крейтор – явище буденне. Маша займається випічкою, а разом з нею майстрами солодкого дива поступово стають чоловік з маленьким синочком. Наразі готуються до свята. Легкий у приготуванні, смачний і вишуканий трайфл, модний і чарівно-апетитний десерт у склянці роблять разом. Менеджер за фахом, кулінар за покликанням. Солодкою творчістю Марія захопилася кілька років тому. Не маючи кондитерської освіти, творить неймовірно смачні та красиві десерти. Спочатку пекла для рідних, згодом ласощі на святкування почали у неї замовляти знайомі.
Спробувала один бісквіт, зробила, один тортик, е, медовичок, це був саме такий перший торт. І всім моїм в родині дуже сподобалось. Я подумала, що в мене все виходить, <laughs> я можу продовжувати. І почала трошечки пекти для знайомих, для знайомих їх знайомих. А потім создала сторінку в Інстаграм і так почалась моя кар'єра пекаря.
Мусові тістечка, чизкейки, капкейки, торти та ще чимало смачних і вишуканих десертів. Асортимент Маріїних солодких витворів багатий та різноманітний. Останнім часом найбільшою популярністю, зізнається майстриня, користуються бенто-торти. Вишуканий заморський десерт сьогодні один із найулюбленіших і в Придністров'ї.
На цей момент бенто-торти. <laughs> Це моя любов. Мої маленькі такі, як діти, я їх бачу щодня. Два, три або чотири в день буває. Ні одного дня не буває без бенто-торта. Абсолютний тренд.
Зараз всі хочуть тільки бенто, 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 важливо бенто. Цей тортик для маленької компанії або для одної людини, коли йдеш в гості, у тебе є подарунок і хочеться ще щось смачненьке, то саме бенто-тортик дуже класно підходить.
Своїм улюбленим рецептом Марія поділилася і з нами.
Ми будемо готувати червоний аксамит, сердечко для закоханих. Для бісквіта нам потрібна мука, какао, сахар, яйця, кефір кімнатної температури, трошечки солі, барвник червоний, сода, олійка і, мабуть, все.
Змішуємо яйця з цукром, збиваємо спочатку на невеликій швидкості, поступово її збільшуючи. Пишна маса нам тут не потрібна. Окремо з'єднуємо кефір з ложечкою соди, сюди додаємо харчовий барвник яскраво-червоного кольору. Після того, як ці всі інгредієнти між собою подружаться, переливаємо їх в яєчну масу. Додаємо борошно, перемішане з какао. Все, тісто готове. Виливаємо на деко, застелене пергаментом, і на хвилин десять-п'ятнадцять ставимо у духовку. Вирізаємо за допомогою формочки сердечка і приступаємо до ніжного крему.
Крем-чизом, це вершковий сир і вершки. Можна додати або цукрову пудру, або згущене молочко. Буде дуже класний смачненький крем.
Окрилена солодкою справою, Марія любить вчитися новому, освоює нові рецепти, вдосконалює їх, перероблює на власний манер.
Я спочатку все готую для родини. <laughs> Чоловік мені каже, що ти на нас експериментуєш, а на кому ще? <laughs> І я роблю спочатку для сім'ї, якщо всім все подобається, особливо малому синочку, і якщо там все класно, то тоді можна відправляти в світ. <laughs> Моя родня їсть тортики тільки на свято. Або коли, можливо, у мене є е, прям таке бажання-бажання зробити щось приємне в вихідний день, то я ще можу щось спекти такого смачненького. Але це буде невеликий торт, <laughs> це буде щось маленьке і без декору.
Червоні сердечка покриваються смачним кремом. Робить Марія це швидко та вправно, рука вже набита. Щодня виготовляє по три-чотири таких смаколики. І всі різні, до кожного свій індивідуальний підхід і своє святкове оформлення.
З формою сердечка зробити тортик або просто на тортики написати. Це можна а, просто привітати зі святом закоханих або признатися в коханні. Коли соромно сказати в очі, то можна е, признатись на тортики, написати «Я тебе кохаю», а, або просто сердечко «I love you».
День закоханих двадцять третє лютого. Цей місяць багатий на свята, а отже і на чудові нагоди, які допомагають стати ближчими зі своїми коханими і рідними.
Зі святом, мої кохані!
Ось і все на сьогодні. Сподіваємось, що час, проведений з нами, ви не згаяли даремно. Наступна зустріч за два тижні, двадцять п'ятого лютого, у суботу. Як завжди, очікуємо на зворотній зв'язок. Усі запитання та пропозиції відправляйте нам на електронну пошту та телефонуйте. Усі дані ви бачите на екрані. Будемо раді кожному листу та дзвінку. А поки на все добре і до побачення.